Сьогодні вперше у Тернополі відбувся пленер молодих художників «Вернісаж Тернового поля дві тисячі шістнадцять». Загалом пленер художників – це творіння з натури. Бувають вони довго чи короткометражні. Наразі юні майстри пензля матимуть всього три дні, аби намалювати частинку Тернополя. За словами організаторів, найпопулярнішим місцем для художників та фотографів є центр міста. Тому цього разу обрали інші, проте також мальовничі місця.
У нас була задумка вберегти історичні місця Нового світу і намалювати Тернопільський став як візитку нашого міста.
А ще Олександр Смик розповів про котів, що з грайками ніжаться на сонечку, і чудову архітектуру мікрорайону Тернополя «Новий світ». На пленер запросили десятьох молодих художників. Одним це місто є рідним, а іншим – таємничим. Тому кожен шукатиме у ньому щось особливе.
Деколи буває, що вдень не, не завжди хочеться, а хочеться, наприклад, або дуже раненько, або пізно вечором, чи цілу ніч.
Мені дуже сподобалася набережна Тернопільська, тож думаю зупинитися там, вибрати собі місце, яке сподобається, і думаю малювати там.
Розпочалося дійство із спільного написання картини. Кожен охочий міг поставити власний мазок пензля на чистому полотні, а член Національної спілки художників України, куратор пленеру Михайло Кузів створить із цього частинку Тернополя. Почали малювати спільну картину Марія Маркович, Олександр Смик, присутні художники та журналіст Т В чотири Леся Наконечна.
Можливо, я не сьогодні закінчу цю роботу, яку ми почнемо разом, напевно. Ви, як журналіст, як преса, як цей, хто висвітлює ці події, внесете свої перші мазки і організатори. А я потім вже на базі тих мазків доповню красою Тернополя і створю один з творів, який буде, власне, з цього пленеру.
Організатори художнього пленеру – Тернопільська міська рада, зокрема управління культури і мистецтв, Тернопільський національний педагогічний університет, відділення дизайну. Прийняв творчу групу у себе Тернопільський обласний художній музей.
Приємно, що ви сьогодні починаєте тут пленер із художнього музею. Бо звідки ще починати, як не з художнього музею? Тут, де зберігаються скарби українського, і в тому числі тернопільського мистецтва, тернопільських художників і західноєвропейського мистецтва.
Ми сподіваємося на те, що цьогорічний пленер, який має назву «Вернісаж Тернового поля дві тисячі шістнадцять», переросте в загальний такий проект і буде і в дві тисячі сімнадцять, і вісімнадцять, і дев'ятнадцять. Тому на наші, на нашому логотипі він цього разу позначений червоною фарбою. Слово «вернісаж» написано червоною фарбою. На другий рік це буде оранжева, жовта і так всі, всі кольори. Будемо до тої пори проводити, поки будемо знати кольори, назви кольорів.
Завершальним етапом пленеру молодих художників «Вернісаж Тернового поля дві тисячі шістнадцять» буде виставка уже завершених картин юних художників, що взяли участь у пленері, а також свою роботу тут продемонструє і Михайло Кузів. Після закінчення всі картини перейдуть у власність міської ради Тернополя. Охочі зможуть відвідати виставку тридцятого травня о п'ятнадцятій годині в Українському домі «Перемога».